Коли 3 роки тому у бердичівських освітян виникла ідея розповісти широкому загалу про діяльність місцевої початкової школи і дати їй привселюдну оцінку, мало хто сподівався, що ця ідея переросте у конкурс. Більш того, конкурс цей у місті прижився і навіть обріс своїми правилами і гарними традиціями. «Крок до знань» – таку назву він має, вінчує найобдарованіших молодших школярів та тих, хто їх привів до такої бажаної перемоги – їхніх вчителів.
Не стільки радість від того, що впевненою ходою крокує сьогодні конкурс, як за результати, заради чого ми організовували все це. А ми сьогодні радіємо за успіхи наших дітей, як поповнюється, як джерельною водою поповнюються знаннями голівки, серця і душі наших дітей. Ми бачимо, як вони натхненно борються за пізнання нового. І саме головне, шановні колеги, що ми відкриваємо щороку, це те, що наші діти, наші українські діти починають вірити, довіряти силі справжнього материнського українського слова.
Третій крок до знань виявився більш розмашистим і впевненішим, аніж два попередніх. Бердичівські учні-початківці, очолювані своїми наставниками, вибороли 63 перемоги на обласних етапах всеукраїнських олімпіад. Вперше за всю історію місцевої освіти вони взяли 5 призових місць на заключних етапах цих олімпіад. Звісно, все це є результатом щоденної роботи учнівсько-вчительського тандему, непростої, натхненної, самовідданої. Математики, історики, філологи і багато інших, кожен із них намагається прищепити дитині основи наук, які в результаті зіллються в одне ціле і стануть однією зі складових її особистості. Та саме перший крок у світ знань маленькі учні роблять разом зі своїм першим вчителем, тому його роль важко переоцінити. Кому про це знати, як не начальнику міського управління освіти і науки Валентині Адаменко, яка за освітою є вчителем початкових класів.
Першого вчителя вибирають так, щоб був розумний, насамперед, строгий, але разом з тим і добрий, і відповідальний. Тому що в батька і матері є багато проблем, багато роботи, і вони приходять, вони заробляють гроші, купляють дітям речі, а ви вже повинні формувати їх як особистість. Ви повинні навчити, ви повинні їх виховати. Саме ви прищеплюєте любов до рідного міста, до України. Саме ви вказуєте на те, що треба любити, цінувати все те, що їм дають батьки. Треба дорожити кожним прожитим днем. А саме головне, ви навчаєте людей, щоб вони вміли боротися. Дуже непросто, коли збираються найкращі з найкращих з усіх шкіл і вибрати перше місце.
Зараз очі маленьких переможців світяться радістю і гордістю, але ж на олімпіадах буває все – і сльози розчарування, і образа, і гарячкування. І знову-таки вчитель являється тим, хто зрештою не дає звернути маленькі особистості з правильного шляху.
Ви своїм мудрим словом, своїм теплом говорите: сину, Донечка, сьогодні в тебе друге, третє, сьогодні ти просто взяв участь. Ми побачили, які є в тебе завдання, і будемо робити все для того, щоб на наступний рік, коли приходять чи турнір імені Петра Яцика, чи Олімпіада, діти знову хотіли йти і за вами вже бігли і казали, а допоможіть ще щось нам зробити. Ось це і є ваша робота.
Кожне місто має свою зоряну карту. Так склалося, що вона може лише поповнюватися новими світилами, стаючи з кожним разом все більшою і світлішою. Дарина Лелях, Анастасія Куровська, Юрій Розяєв, Катерина Шалига, Катерина Роган. Ось імена цих нових зірок. Вони кращі в українській мові, математиці, природознавстві. Учениця 10-ї школи, очолювана вчителем Валентиною Мамчур, підкорила міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
Мені подобається вчитися в цій школі, тому що там дуже добрі вчителі. Мені моя перша вчителька дуже сподобалася. Я не хочу, щоб ми з нею розставалися, але прийдеться.
Наскільки тобі цікаво займатися взагалі от українською мовою?
Українська мова мене зацікавлює. Іноді там дуже і цікаві тексти, мені дуже вони подобаються. Я їх переписую в зошит з української мови свої додаткові, а потім вчу.
Вчитель-початківець – це та людина, яка все переживає разом зі своїми дітьми. Абсолютно все. Невдачі, радості, навіть їхнє елементарне, що в них трапилося, все це вчитель знає. Тому що дитина маленька, старша цього не розкаже. А маленька дитина все вчителю розкаже. І дуже приємно, коли діти довіряють тобі і з усіма радостями і незгодами йдуть до вчителя ділитися з ним. Я рада, що я обрала цю професію, тому що це професія потрібна дуже в даний час. І саме, я думаю, в початковій школі формуються оті якості людські – доброта, чесність, порядність.
Увесь рік сова, символ конкурсу, мешкатиме у 10-й школі, куди перелетіла зі школи номер 5. Куди занесе її доля наступного року, невідомо. Відомо лише, що сова обере найкращого. Втім, бердичівські освітяни переконані, що мудрому і справедливому птаху житиметься комфортно майже у кожному навчальному закладі міста.